Застосування положень Угоди про асоціацію в столиці відзначили вуличною акцією. Її форму продиктував популярний у політиків вислів про те, що м'яч перебуває на партнерському боці поля. Так у Києві та Брюсселі не раз висловлювалися щодо поступу у зближенні України та Є С. Акція у Києві – це початок аналогічних виступів в інших великих містах України, а також у Брюсселі.
Застосування угоди про асоціацію між Україною та Є С розпочато. Європейську естафету Україна приймає символічно ось таким патріотичним м'ячем. Нову сторінку історії відкриває Київ, а далі слово і за рештою українських міст. Під гімн Є С символічний пас України від Європейського Союзу дає Давід Стулік, речник представництва Є С в Україні. І вже традиційно з першого разу не вийшло. Хмельницьке місто, яке чекає на естафету таких заходів від Києва. Тут так само кажуть, що плекають надії на дію угоди про асоціацію.
Є дуже багато студентів, які вже не можуть дочекатися, який це буде м'яч, вже купа запитань, чи це великий чи малий. Ось, і долучаються.
Наразі запрацювала лише політична частина угоди. Економічна складова під тиском Росії відкладена до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Зона вільної торгівлі теж поки що не запроваджена вповні, але Є С вдався до торговельних преференцій на користь українських виробників, передусім аграрних.
Зараз вам всім треба дійсно змобілізуватися для того, щоб ця частина, яка є ключовою, я би сказав, дійсно вступила в життя через рік.
Посилити енергетику, побороти корупцію, зробити чесними суди та конкуренцію – це найважливіші реформи, на які чекають в Є С від України. Зміни також торкнуться сфери транспорту, довкілля, низки послуг та якості харчів. Очевидний результат має з'явитися щонайбільше за десять років. До того часу поступова та системна робота реформаторів.
Це, власне кажучи, і буде паралельно е, така кампанія, яка буде пояснювати українцям, як насправді має працювати влада прозора, який, якою має бути судова система, як будуть розмежовуватися гілки влади. Тобто те, що, в принципі, зробило колишніх наших там братів і сестер по соцтабору успішними європейськими країнами.
Фахівці Є С вже працюють в Україні. Зокрема, в межах одного з твінінг-проєктів виробники отримали адаптоване законодавство в галузі якості та безпечності продуктів. Є С підтримує понад двісті п'ятдесят проєктів, спрямованих на зближення з Україною. Це сто п'ятдесят мільйонів євро безплатної допомоги щороку.
Проекты всякие есть. Но, конечно, приоритетные темы, например, есть э, э, система юстиции в Украине, потому что если мы говорим о, о новых инвестициях, о новых работных местах, конечно, вот эта система должна работать.
У представництві Є С в Україні завершують складання мапи проєктів. З першого грудня з'явиться наочне подання діяльності Є С в Україні. У Києві тепер часто твердять, що Україна – це вже Європа.
Символізує, що наші діти будуть мати набагато краще майбутнє, ніж в Європейському Союзі.
М'яч, який тепер на українському боці поля, об'їздить більшість великих міст країни. А за місяць акція фінішує в Брюсселі.